Продовжуємо знімати товари з жовтими цінниками. Пляшка дитяча з трубочкою двадцять дев'ять гривень. Чашка керамічна Пепа сто двадцять дев'ять гривень. Каструля з кришкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, два літри чотириста мілілітрів. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Каструля двісті сорок дев'ять гривень на два літри триста мілілітрів. Сковорода з фігурним дном п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль для пива скляний п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Кухоль п'ятдесят п'ять гривень триста двадцять мілілітрів з милими написами та малюнками. Чашка фарфорова сімдесят сім гривень, сердечка в асортименті. Чашка скляна дев'ятнадцять гривень. Банка для сипучих тридцять чотири гривні триста двадцять мілілітрів. Скляна з ложкою. Блюдо скляне тридцять три на двадцять чотири сто дев'ять гривень. Салатник вісімдесят вісім гривень. Піала у формі серця двадцять сім гривень. Є різні кольори. Салатник фарфоровий тридцять дев'ять гривень з візерунком. Дошка кухонна дерев'яна двадцять три на тридцять чотири сто дев'ятнадцять гривень. Дошка кухонна кругла сто дев'ятнадцять гривень, ясен дуб. Вінчик силіконовий з металевою ручкою двадцять дві гривні. Вінчик силіконовий двадцять дев'ять гривень. Ополонник кухонний двадцять дев'ять гривень. Ролик кондитерський для тіста сорок дев'ять гривень. Рушники паперові двадцять чотири гривні. Серветки чотирнадцять гривень. Серветки паперові сто п'ятдесят штук тридцять чотири гривні. Набір кульок десять штук двадцять дві гривні. Набір кульок п'ятнадцять гривень.
Кулька повітряна фольга у формі серця. Ціна сімнадцять гривень. Акція діє на всі свічки один дорівнює два. Приправа деко для картоплі шість гривень за двадцять п'ять грам. Приправа деко в асортименті шість гривень для плову, для риби. Дріжджі дванадцять грам дев'ятнадцять гривень. Чай чорний розсипчастий тридцять три гривні. Чай чорний три слони двадцять одна гривня. Цукерки глазуровані двадцять дев'ять гривень сто сімдесят грам. Слайси курячі сорок дев'ять гривень. Сік Вінні двісті мілілітрів вісім гривень. Кільця хрусткі дев'ять гривень за сорок грам. Напій фруктовий п'ятнадцять гривень. Палички кукурудзяні п'ятдесят грам сімнадцять гривень. Напій енергетичний п'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Кава розчинна натуральна сорок чотири гривні шістдесят грам. Кава смажена мелена Якобс двісті тридцять грам вісімдесят вісім гривень. Кава натуральна мелена сто шістдесят дев'ять гривень. Напій кавовий три в одному п'ять гривень. Цукерки жувальні тридцять дев'ять гривень. Вафлі Світоч зі смаком сиру п'ятнадцять гривень. Суфле в шоколаді п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Рулет шоколадний дев'ятнадцять гривень сто тридцять грам. Трубочка вафельна сто п'ятдесят грам двадцять дві гривні. Набір цукерок дев'яносто дев'ять гривень. Вишня в шоколаді п'ятсот грам. Джем Дніпро малина двісті п'ятдесят грам двадцять п'ять гривень. Паста шоколадна чотириста грам п'ятдесят п'ять гривень. Трубочки кукурудзяні шість гривень. сімнадцять гривень цукерки драже п'ятдесят грам. Фігурка шоколадна п'ятнадцять гривень. Набір цукерок двадцять дев'ять гривень за сто дев'ять грам. Тістечко тридцять грам одинадцять гривень, полуничний наповнювач. Ріжок вафельний дев'ять гривень за двадцять п'ять грам.
Цукерка шоколадна на паличці дев'ять гривень. Шоколад чорний світоч двісті сорок грам дев'яносто дев'ять гривень. Шоколад Мілка дев'яносто дев'ять гривень. Зі смаком Орео. Шоколад молочний тридцять сім гривень. Гумка жувальна дев'яносто грам тридцять дев'ять гривень. Сніданок сухий п'ятдесят дві гривні. Сніданок сухий сорок дев'ять гривень. Лайн. Всі новорічні прикраси та кульки, все, що залишилося, по дев'ять гривень. Серветки також з новорічним декором по дев'ять гривень. На ялинку бантики, сніжинки, кулі, все по дев'ять гривень. Тістечка, пряники також по дев'ять гривень з новорічними мотивами. Яйця також по дев'ять гривень.